Збройні сили України – це перш за все люди, люди, люди. Люди з мріями, з турботами, з надіями. Люди з почуттям відповідальності за своїх рідних та близьких, за свою країну, за свою свободу. Ті, хто робить чесну щоденну роботу, яку не завжди видно з екранів. Ті, хто втомлюються, але не здаються. Відчувають біль, але залишаються сильними. Втрачають близьких, але не втрачають надії. Ті, хто тримають лінію і тримають слово. Люди, які разом – незламна сила, що бореться за свою країну. З Днем Збройних сил України!